Завжди статус не військовозобов'язаний означає, що ви не військовозобов'язаний. Про що ведеться мова? Згідно наказу шістсот вісімдесят четвертого Міністерства оборони України, який вже втратив чинність, знімали з військового обліку громадян, зокрема, які були визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатні у військовий час. Також регламентовані підстави для зняття з військового обліку громадян за статтею тридцять сьомою Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Так от, в різні періоди і в паспорт, і військово-обліковий документ вносили інформацію щодо того, що громадянин не військово зобов'язаний, в тому числі у зв'язку із зняттям з військового обліку. Однак зняття з військового обліку – це є тимчасовий статус е, відношення громадянина до військового обов'язку. А ось виключення – це вже сто відсотків, що громадянин є не військовозобов'язаним і не підлягає мобілізації, е, зокрема, ось з цих питань. Буде додаткові питання, пишіть, звертатись, дякую.